Уже більше тижня працює кухня на п'ятому поверсі будинку обласної влади у Тернополі. Її у депутатській кімнаті облаштували учасники акції протесту. На кухні діє суворий санітарний контроль. Вхід лише у чепчиках, фартухах і бахілах. Працюють тут волонтери.
Якщо кажуть хтось, що тут за гроші хтось працює, то дуже і дуже помиляється. Якщо хочуть перевірити, хай приходять і подивляться, як тут працювати треба. Нічого не складно, є продукти, приносять люди добровільно самі, хочуть, щоб в країні нашій все змінилося на краще.
Оскільки учасники акції непокори заявляють, що перебуватимуть у Білому домі до перемоги, то і кухня тут не припиняє роботу ні на хвилину. Перерву роблять лише на час санітарного прибирання.
Як ми записались волонтерами, виходимо по графіку, працюємо, все нормально. Все у нас немає ніяких проблем ні з ким, ні з чим.
Ми робимо страви, бутерброди чорного, білого хліба. Деколи, якщо не є можливість, нам привозять з їдалень якісь приготовлені страви, як картопля, бульйони, макарони були. Фактично такого, як подання, як в їдальні, тобто от сьогодні буде картопля, сьогодні ми не маємо. Ми користуємося тим ресурсом, який є.
Кухня на п'ятому поверсі будинку обласної влади має неофіційну назву – кафе «Майдан».